Так, в Хмельницькому працює отака мережа магазинів з м'ясом. Родинна ковбаска. Так от, в цій мережі обраховують покупців вдвічі. 1 кілограм м'яса перетворюється на 2. Як це відбувається, зараз я вам покажу на чеках і на самому м'ясі. Тож я не можу радити цю мережу для того, щоб тут робити покупки. Коли я сюди повернувся, тільки що повернувся, продавчиця навіть не вибачилася. Тільки казала, та це не ми, це система так працює, система обраховує покупців. Ми не винуваті, що воно так відбувається. Тож, оскільки в них так працює система, ніколи нічого я б не радив би тут купляти.
Так, тільки що купив м'ясо в магазині. Бачите, 191 гривна 46 копійок пробито тут на чеки. 182 гривни за кілограм, кіло 52. Що на чеку і скільки з мене взяли, тому що я сплачував карткою і не запитав скільки. 397,73 загальна сума за м'ясо. Бачите, 382,93, тобто в два рази більше. Ось такий ФОП, який гарно торгує в Хмельницькому. Бачите, адреса Інститутська, 14. О, м'ясом. От зараз піду повертати, але я не раджу вам в цій точці купляти будь-що.